У вихідні в Центрально-Міському районі сталося вбивство. Нетверезий тридцятишестирічний чоловік під час домашньої сварки вдарив ножем свого молодшого брата. Поранення виявилось смертельним. Співробітники поліції затримали зловмисника. Наразі проти нього відкрито кримінальне провадження.
На території Центрального міського району тридцятишестирічний чоловік спричинив тілесне ушкодження своєму братові, в результаті якого останній помер на місці. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що між чоловіками виникла сварка, в ході якої містянин вдарив свого брата ножем у груди. Зловмисника затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та за даним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою частиною першою Кримінального кодексу України.